Євангеліє від Матвія, 9 розділ. І, увійшовши в човен, він переправився і прийшов у своє місто, і ось принесли до нього паралізованого, який лежав на постелі. І Ісус, побачивши їхню віру, сказав паралізованому: «Не бійся, дитя, прощені тобі гріхи твої». І ось деякі з книжників сказали самі в собі: «Він богохульствує». І, знаючи їхні думки, Ісус сказав: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях ваших? Бо що легше сказати: прощені тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, каже тоді паралізованому: встань, візьми постіль свою і йди додому свого. І піднявшись, він пішов додому свого. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, що дав таку владу людям. І, виходячи звідти, Ісус побачив чоловіка, який сидів на місці збору мита, якого звали Матвій, і каже йому: «Слідуй за мною». І, піднявшись, він пішов за ним. І сталося, він возлежав у домі, і ось багато митарів і грішних, прийшовши, возлягли з Ісусом і учнями Його. І, побачивши те, фарисеї сказали його учням: «Чому ваш учитель їсть і п'є із митарями та грішними?» Ісус же, почувши це, сказав їм: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть і навчіться, що означає «милості хочу, а не жертви, бо я прийшов закликати не праведних, а грішних до покаяння». Тоді приходять до нього учні Іоаннові і кажуть: «Чому ми та фарисеї постимося багато, а твої учні не постяться?» І сказав до них Ісус: «Хіба можуть журитися сини весільного чертога, доки з ними наречений? Але настануть дні, коли візьметься від них наречений, і тоді будуть поститися. І ніхто не накладає латки з нової тканини до старого одягу, тому що знову пришите відірветься від старого, і дірка стане ще гіршою. І не вливають молодого вина у старі бурдюки, інакше прорвуться бурдюки, і вино витече, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино вливають у нові бурдюки, і зберігається те й друге. Коли він казав їм це, ось підходить один начальник і, поклонившись йому, каже: «Донечка моя щойно померла, але прийди, поклади на неї руку свою, і вона оживе».
І, піднявшись, Ісус пішов за ним, а також учні Його. І ось жінка, яка 12 років страждала від кровотечі, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одягу Його. Бо вона казала про себе: якщо тільки доторкнуся до одягу Його, то буду зцілена. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: Не бійся, дочко, віра твоя спасла тебе. І була зцілена жінка з тієї години. І коли прийшов Ісус у дім начальника і побачив сопілкарів і юрбу голосільниць, каже їм: Вийдіть, тому що дівчинка не померла, а спить. І висміювали його. Коли ж випровадили юрбу, увійшовши, він взяв її за руку, і дівчинка встала. І розійшлася чутка про це по всій тій землі. А коли Ісус повертався звідти, за ним ішли двоє сліпих і кричали: Помилуй нас, сину Давидів. Коли ж він увійшов у дім, сліпі підійшли до нього, і Ісус каже їм: Чи вірите, що я можу це зробити? Вони кажуть йому: Так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: По вірі вашій нехай буде вам. І відкрилися їхні очі. А Ісус суворо наказав їм: Дивіться, щоб ніхто не довідався. Але вони, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Коли ж вони виходили, то привели до нього людину німу біснувату. І коли біс був вигнаний, німий почав розмовляти. І дивувався народ, кажучи: Ніколи не траплялося такого в Ізраїлі. Але фарисеї казали: Він виганяє бісів князем бісівським. І ходив Ісус по всіх містах і селищах, навчаючи в їхніх синагогах і проповідуючи Євангеліє Царства, і зцілюючи всяку недугу та всяку неміч у людях. Побачивши ж юрби народу, він змилосердився над ними, бо вони були змучені та розсіяні, як вівці, що не мають пастиря. Тоді він каже учням своїм: Жниво воістину велике, а робітників мало. Отже, моліть Господаря жнива, щоб вислав робітників на жниво своє.